Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Завершується серпень місяць, завершується літо, і за традицією наприкінці кожного місяця я роблю відео запрошення в цикл спільних проєктів «В'яжемо українською». Напевно, всі на українському ютубі вже хоча б про якийсь спільний проєкт з цього циклу вже чули. Ну, але я кожного місяця знову і знову вас запрошую прийняти в цих спільних проєктах участь. А саме в шаленому тижні стартів, в грі «Магічний кубик», в тижні вільної людини і в тижні визволення наших інструментів від наших процесів. Я зараз розкажу вам таку більш загальну інформацію, а потім про кожен спільний проєкт я розкажу окремо. Отже, в цих спільних проєктах можуть приймати участь будь-які види ручної роботи. Все, що ви можете робити власними руками, вас надихає, надихає вашого глядача. Будь ласка, долучайтесь. Приймають участь в цих спільних проєктах блогери з будь-яких інтернет-платформ. Де у вас є ваш поціновувач, де ви виставляєте свої роботи, ви там і приймаєте участь. Якщо у вас немає ні сторінок на Інстаграмі, ні каналів на Ютубі, ні взагалі ніде ви не знаходитеся блогером, а ви дуже сильно хочете поділитися з нами своїми процесами, будь ласка, долучайтесь до нашої спільноти в чат телеграм-каналу, поки що він ще працює, <laughs> «В'яжемо українською», і приймайте участь в чаті. Для цього вам потрібно пройти вниз під це відео в інфобокс, в описі ви знайдете посилання на цей чат, ви туди долучаєтесь, там ви знайдете дуже велику кількість гілочок. Кожна гілочка стосується якогось окремого спільного проекту. Де ви хочете прийняти участь, туди ви і пишете. Мене звуть, там, наприклад, Олена, я з міста такого-то, в'яжу, вишиваю або там шию, і я приймаю участь, буду приймати участь в чаті. Для чого мені потрібно, щоб ви туди закидували ваші посилання в кожну гілку окремо? Навіть якщо ви будете приймати участь в усіх чотирьох спільних проєктах, будь ласка, робіть замітки в кожну групу окремо. Тобто в магічний кубик окремо, в шалений тиждень окремо, посилання також кидайте окремо. Мені так зручніше контролювати для того, щоб сформувати список учасників, який я потім прикріплю в чаті того спільного проєкту, який буде напередодні, там, от, Скоро вже буде шалений тиждень стартів, і я буду прикріплювати список до шаленого тижню стартів саме в гілочки шалений тиждень стартів. Для цього мені потрібно посилання на вашу сторінку або на ваш канал, або те, що ви приймаєте участь в чаті. Це повідомлення буде, воно буде закріплене зверху в чатику. Коли ви будете формувати відеозвіт або в інстаграмі ви будете робити світлини, вам обов'язково потрібно буде скопіювати це повідомлення і вставити в опис під ваш пост або під вашим відео, для того, щоб глядач змог подивитися, хто саме приймає участь в цьому спільному проєкті, пройти по хештегам, подивитися, там будуть і хештеги, і сроки прописані, і всі дівчатка будуть прописані списочком. Обов'язково цей список вам потрібно потім буде скопіювати і додати. Велике прохання новеньким, хто ще не в курсі, не відкріпляти це повідомлення в гілочках, бо потім його дуже складно знайти. Якщо ви в нас новенький, ви долучаєтесь до нашої компанії, всім вам відомо, що YouTube любить, коли відео переглядаються, коментуються, ставляться вподобайки, тому, будь ласка, пройдіть по посиланням до своїх коліжаночок по спільному проєкту, обов'язково підтримайте їх підписками, вподобайками, переглядами, коментарями. Ну, зробіть лаверди з тим відео, щоб ви хотіли, щоб зробили з вашим відео. Ви розумієте, що в нас повинен бути зворотній зв'язочок. Тобто ви людині, а людина вам потім. Це не складно пройти, переглянути, підтримати. Більш того, ви ж самі й наберетесь натхнення. Отже, підписки, вподобайки, коментарі, все це, як завжди, просуває наш український контент догори, і узьким сусідам не залишається місця на перших місцях. Головним правилом цих спільних проєктів ваші відео мають бути українською мовою. Обов'язково. Ви можете вдома спілкуватися російською, але відео ви робите українською. Ми українські блогери, ми мас-медіа, і ми маємо просувати українське. Зрозуміло, тут нічого не додати, не відняти. Ну, звичайно, ви маєте мати гарний настрій, купу натхнення для того, щоб зарядити цим настроєм і натхненням вашого глядача. У вас має бути позитивне відео, старайтесь не грузити людей своїми проблемами, бо у людей своїх проблем і так вистачає. Звичайно, Ви маєте це все робити в задоволення. Я нікого не примушую вступати в усі спільники. Не треба там за кимось бігти, рівнятися на когось, робите все в задоволення, робите стільки процесів, скільки ви хочете. Мало один рядочок зробили, не треба плакати з цього, це ваша праця, зараз важкий час, городи, <laughs> копка бульби, а тут якесь в'язання. Один рядок, одна петля просунулася, слава Богу. Не треба не перед ким там звітувати щось, ну мало сильно просунула. Це ваша праця, і ви робите стільки, скільки ви забажаєте і вважаєте за потрібне. Здається, по загальним умовам я сказала все. А тепер ще одна умова. Коли ви вже випустите ваше відео на Ютубі або зробите пост в Інстаграмі, або десь іще, обов'язково поділіться цим постом або відео в гілочку нашого чату. От якщо ви зробили по шаленому тижню стартів відеозвіт на Ютубі, поділіться з нами в гілку. По-перше, це для вас корисно, що люди проходять не лише на Ютубі вас дивляться, а проходять іще й з телеграм-каналу. Це дуже гарна аналітика для Ютубу. Він полюбляє, коли з різних платформ переходять до нього на Ютуб. З Вайбера, не знаю, з Пінтересту, де завгодно, з Телеграму, з Ватсапу. Ви можете поділитися зі своїми друзями, щоб вони до вас попереходили. Тобто, чим більше буде переходів з різних платформ, тим краще для вашого каналу. Це просуває ваш канал догори. Ну, а тепер, я, здається, сказала про загальні умови все. Тепер перейдемо до кожного спільного проєкту окремо. З 2 вересня по 8 вересня у нас розпочинається шалений тиждень стартів. В цьому спільному проєкті ми починаємо нові процеси. Стартуємо будь-якою кількістю процесів від одного і до безкінечності, як я вже сказала, будь-якою видом рукоділля. Звіти ви можете також робити за своїм бажанням. Можете попередньо показати всі свої наміри, всі свої інструменти на початку, сказати, ось у мене буде 5 стартів, я планую зробити те-то, те-то, те-то і те-то, з того-то і з того-то. І вже аж в кінці тижня ви показуєте те, що у вас пров'язалося або просунулося. Можете робити підзйомочку кожного старту окремо. В понеділок починаєте якийсь старт, робите підзйомку. Обов'язково показуйте глядачу, ну, ту ідею, яку ви хочете зробити. Можливо, десь якась картинка у вас є, світлинка. Покажіть, що це буде, заінтригуйте людину, покажіть, з чого ви це в'яжете, яким інструментом ви це робите. Людина має мати бажання потім до вас повертатися на канал, щоб глянути, а як же ж там зв'язалась та лялька у Оксани, ну, наприклад, так? Отже, кожен старт можете робити окремо, знімати коротенькими відео, потім це все змонтувати докупки і вже в неділю, або, ну, якщо немає можливості, то там тоді, коли буде можливість, але, ну, намагайтеся робити ваші відео, не затримуйте, тому що ну, глядач, він вже якось дивиться весь оцей шалений тиждень стартів протягом тижня, він передивився. Вже починає дивитися магічний кубик, а тут людина ще тільки тиждень визволення кидає за минулий місяць. Я розумію, що зараз не багато у людей часу на ці всі зйомки, монтажі, але, ну, трошечки притримуйтесь правил цих спільних проєктів. Ви ж бачите, я і так лояльно до всього відносюсь. Я, як сказати, я не вимагаю, в мене немає жодних умов. Отже, в неділю, там, до понеділка, до обіда кидаєте, там, ну, до кінця понеділка, ну, у вівторок кидаєте відео вже на YouTube. Стартуєте, як я вже сказала, будь-якою кількістю процесів. В суботу в нас день тиші. Взагалі ми там або в'яжемо, або відпочиваємо в цей день, або просуваємо якісь там свої процеси інші, не ті, що зі стартів. Ну, ви самі розумієте. Можете стартувати, ніхто вам не заважає. Може, ви там зробили 10 стартів і вам в суботу треба ще 3. За шалений тиждень стартів я сказала. Після шаленого тижню стартів у нас розпочинається гра «Магічний кубик». Ця гра для тих в'язальщиць, рукодільниць, у яких багато процесів. Хоча б 5, краще 6. Для початку роботи у вас ці процеси мають бути розпочаті, хоча б один рядочок. Розпочаті мають бути процеси, 6 процесів. Якщо у вас не вистачає процесів, наприклад, 5 або 4, я дозволяю ці процеси дублювати, наприклад, перший, четвертий номер, там, або другий, шостий номер. Ну, ось так, щоб вони не підряд стояли там, наприклад, а якось їх розкидуйте. Магічний кубик. Граємо ми за допомогою двох кубиків, які я кидаю в додатку рандомно. Два кубики чому даю альтернативу вибору, бо зараз ну, такі складнуваті часи, не завжди є можливість в'язати або темне, або велика бабіна, або махер, який в 40 градусів не пов'яжеш. Тому даю альтернативу вибору, даю два кубики. Можете в'язати як обидва, так і один, або перший, або другий, за вашим бажанням. Є у вас можливість і час, ви в'яжете обидва кубики, немає, в'яжете один. На початок тижня ви маєте сформувати список, який показати глядачу під нумерацію 1, 2, 3, 4, 5, 6 і показати кожен процес з маркером.
От шкарпетки і показуєте маркер на шкарпетці. Якщо вони ці випадають, номери, ну, декілька разів ви берете в роботу саме ці шкарпетки, там 2 рази або 3 рази, ставте ще декілька маркерів. Показуйте, який проміжок роботи ви пров'язали, наприклад, за понеділок, а на наступний раз випали ще шкарпетки. Ви показуєте, який там проміжок пров'язали за вівторок, ну, наприклад. Ну, якщо, звичайно, у вас брак маркерів, тоді вже, ну, звичайно, хоча б один маркер ставте. Але обов'язково має бути у вас список. Ви маєте показати початок вашої роботи в цих кубиках, і вже потім наприкінці тижня ви показуєте результати цього кубика. Я перші кубики буду кидати у неділю в 19:30 на понеділок в чаті телеграм-каналу в гілочки «Магічний кубик». Напередодні обов'язково буде коротеньке відео. Кубики я кидаю рандомно в додатку, тому якщо будуть випадати якісь повторні або не випадати якісь кубики взагалі, вибачте, це не моя вина, це все додаток. Буває так, що він нас радує, буває так, що <laughs> по 4 рази один і той же номер випадає. Це все магія, це не від мене залежить. В суботу, як завжди, у нас день тиші, я кубики на суботу не кидаю, ви робите за своїм бажанням процеси, можливо, десь якийсь кубик не випав на тижні, то ви можете на суботу його взяти і просунути. Ну і в неділю ви робите звіт, ну і як і в шаленому тижні стартів, бажано до понеділка обіда його вже показати глядачу. Третім тижнем у нас іде тиждень вільної людини. Він у нас розпочнеться 16 вересня і буде тривати по 22 вересня. На цьому тижні ми робимо все, що хочемо. У нас немає жодних умов, жодних правил, жодних зобов'язань. Хочете консервувати, показуйте консервацію. Хочете в'язати шкарпетки, показуєте шкарпетки. Хочете розпочати плечовий виріб, стартунути – стартуйте. Все, що ви бажаєте, вважаєте за потрібним, будь ласка, розпочинайте в цьому тижні вільної людини. На то він і вільний тиждень, правильно? В неділю робимо звіт. Протягом тижня можемо підключатися, показувати підключення, що ми беремо в цей тиждень, що ми плануємо зробити, які в нас там плани, можливо, там десь не здійснилися вони, можливо, щось, те, що ви запланували, не брали, а взяли щось новеньке. Ну, отже, покажіть нам в неділю, яким був ваш тиждень вільної людини. І, ну, до понеділка там бажано зробити вже звіт. І заключний спільний проект – це в нас тиждень визволення наших спиць і гачків від наших процесів. Він у нас розпочнеться 23 вересня і буде тривати по 29 вересня.
На цей тиждень ми беремо процеси, які вже на фінішній прямій. Тобто залишилось ще трошечки і вже процес буде готовим. Тобто ви маєте на цьому тижні показати на початку тижня ваш процес, який ви звільняєте, і вже в кінці тижня показати інструмент, який у вас звільнився, і виріб, який у вас вийшов або не вийшов. Всяке буває. Чекаю вас в чаті телеграм-каналу "В'яжемо українською". Долучайтесь до нашої спільноти. Спільнота дружна, гарна, україномовна. Тому долучайтесь до нас, радуйте нас вашими стартами, просуваннями, фінішами. Нам цікаво подивитися, які у вас процеси. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися, які у нас процеси. Отже, чекаю посилання ваші в чаті, не під відео, а саме в чаті, бо не завжди я можу побачити ваш коментар під відео, де ви пишете "приймаю участь у всіх спільниках". Тому, будь ласка, трошечки полегшіть мені мою працю. Будь ласка, одразу кидайте посилання в гілочки чату "В'яжемо українською". Бережіть себе, до наступної зустрічі. З вами була ваша Олена. Бувайте!